На цих світлинах показані події і персоналії, починаючи з чотирнадцятого року. Тут є і Савур-Могила, тут є і село Степанівка, Піски, п'ятнадцятий рік широко представлений, тому що більшість фотографій було взято саме від бійців, які були в п'ятнадцятому році. І сучасні фотографії вже з шістнадцятого року, це і село Піски, і Кримське, село Кримське, Луганська область. Тобто, можна сказати, весь бойовий шлях добровольчого батальйону ОУН. По наказу зараз теперішнього командира батальйону, на той момент то був заступник командира батальйону, псевдо Іван. Нам була поставлена задача, ми висунули, ми висунулися в розвідку в Донецьк. Ось, було оцінено стан цієї вивіски Донецьк, як вона кріпиться. Ми виставили на аукціон, думали для потреб добровольчого батальйону ОУН. Взагалі така цікава історія, що зібралися на одній позиції, зібралися і беркутівець, і тітушка колишній, і майданівець. Я майданівець, ось наш слідопит, хлопчинка, який так трапилося, що на Майдані він був по іншу сторону барикади. А, і ось наш теж загиблий герой, Слід, він був тоді беркутівцем. Ну і я майданівець. Від себе я хотів би, щоб мешканці як Запоріжжя, так і Запорізької області не забувалися про те, що в нашій країні йде повноцінна війна, що добровольці як були, так і є. Насправді ні, мало хто полишив війну, мало хто полишив справу захисту своєї країни. Закликаю всіх бути небайдужими, закликаю всіх пам'ятати про те, що кожного дня, кожного дня на передовій, на Сході іде героїчний чин як вояків Збройних сил України, так і бійців добровольчих батальйонів.